Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Ось помився до власника тракторець Ловол, двісті сорок четверта Єшка з дашком. Ось такий дашок в нього гарненький в комплектації. Тракторець прийшов з противовесами, ось противовеси. Отдельна ванна на гідравліку, два гідровиходи, повноцінна трьохточка. Отакий тракторець, два інша насоси, кемовський мотор триста вісімдесят п'ять, глушник виведений, ви бачите вже як у Соліса, противовеси, гідроусилитель руля, циліндри також вже розходяться один вправо, другий вліво. Топливна апаратура, така комплектація, циліндр мощний на капот. Доволі гарна зборка тракторця. Меточки заводські скрізь стоять. На агрегатах також стоять, на редукторах стоять штампи заводські. Така гарненька панель, руль, блокировочка, понижений, повишений, передок, п'ятсот сорок тисяч обертів вал, кран для перекриття на гідравліку, сам рычаг на гідравліку, сидушка регулюється. Отакий тракторець є в наявності. Будь ласка, запрошуємо робити тест-драйв, придбати собі сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Хай допомагає вам у вашому господарстві. Дякую.